Люди з вірою. Роздуми над Словом Божим на понеділок чотирнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Коли Ісус промовляв, приступив один начальник і, вклонившися, мовить йому: «Дочка моя тільки що померла. Прийди-но, поклади на неї свою руку, і вона оживе». Підвівся Ісус і пішов за ним, а й учні його. І от одна жінка, що дванадцять років не здужала на кровотечу, приступила ззаду, доторкнулася до краю його одежі. Казала бо сама до себе: як тільки доторкнуся до краю його одежі, видужаю. Ісус же, обернувшись, побачив її і каже: «Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе». І видужала жінка від тієї ж години. А коли Ісус прибув додому начальника і побачив там супільників і юрбу схвильовану, сказав: «Уступіться, бо дівча не вмерло, а спить». І насміхалися з нього. Як же випроводжено людей, він увійшов, узяв її за руку, і дівча стало. Чутка про це розійшлася по всій тій країні. Сьогоднішня літургія слова заохочує нас хотіти повірити сильніше. Ісус каже до жінки: «Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе». Віра має давати людині привілей. Вона постійно має силу зцілювати людину, може, не завжди фізично, але завжди духовно. Віруюча людина завжди багатша за інших. Великий натовп людей ішов за Ісусом, багато хто торкався Його, проте лише одна жінка зробила це з вірою і зцілилася. Коли Ісус сказав, що дівча спить, люди насміхалися з Нього. Вони вже не мали жодної надії, смерть є смерть. Люди з вірою бачать більше. Вони бачать надію там, де її, на думку інших, бути не може. Навіть перед обличчя смерті їх не залишає надія.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.